На Вінниччині курсантів і студентів пільгових категорій Харківського національного університету внутрішніх справ привітали з Днем Святого Миколая. Святкове чаювання влаштували для здобувачів освіти, які найбільше потребують батьківської підтримки та турботи. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти, які втратили батьків внаслідок збройної агресії Російської Федерації. З курсантами та студентами вишу зустрівся заступник начальника обласної військової адміністрації Андрій Кавунець.
Сьогодні День Збройних сил України. Це ті наші захисники і захисниці, завдяки яким ми можемо в відносно мирній Вінниці перебувати, можемо, власне, святкувати сьогоднішні свята. Теж хочу побажати, щоб всі ті, хто виконують завдання з оборони України, повернулися якомога швидше з перемогою. Мабуть, це найголовніше бажання. Але окрім того, звісно, вам успіхів в навчанні, вам в подальшому ефективної роботи, кар'єрного зростання. Нехай все буде Україна. Слава Україні!
У навчальному закладі дбають про соціальний захист і підтримку здобувачів освіти пільгових категорій. Ректор університету Валерій Сокуренко зазначив, що завжди радий спілкуванню з молоддю, а двері кабінетів відчинені для обговорення нагальних питань.
У мене одне бажання, щоб настав мир, щоб закінчилась страшна війна і щоб всі присутні за цим столом були щасливими і здоровими, щоб здоровими були ваші друзі, ваші близькі, які у вас ще залишаються. Ми вдячні Вінницькій військовій державній адміністрації, місту Вінниці за турботу, за підтримку, керівництву держави, керівництву Міністерства внутрішніх справ.
Курсанти та студенти поліцейського вишу отримали подарунки з нагоди Дня Святого Миколая. Учасники художньої самодіяльності виступили з творчими номерами, створивши усім святковий настрій.